Яке покарання за законом України передбачено за те, що люди отримують дві пенсії російську і українську? Чи доведеться їм повертати гроші?
Дивіться, я в законі е, такої норми немає, е, що людина може отримувати дві пенсії. Е, я, ну так, я не знаю, чи є у нас, скажімо, покарання за те, що людина має два подвійне громадянство. Тобто ми ж розмовляли про це, казали, в законі про пенсійне страхування у нас таких випадків, і так було до війни налаштована вся система пенсійного забезпечення і пенсійного страхування, що якщо це з різними державами, то держави, а тим більше які сусідні держави, то вони мають вирішувати це питання на державному рівні і забезпечувати, забезпечити порядок, щоб людина отримувала саме так одну пенсію і в тій державі. І якщо, скажімо, вона пише заяву, раніше так було, пише заяву на призначення пенсії, то е, через консульські установи мали б отримати інформацію, що їй припинена виплата пенсії е, в Україні. Або е, були нам запити, щоб ми напис- надіслали атестат про виплату пенсії, де ми чітко зазначаємо, за який період людина отримала зазначену пенсію. Тому що коли людина писала заяву на виїзд до іншої країни, вона за законодавством має право на шість місяців отримати пенсію наперед, для того, щоб поки вирішувати питання свого розміщення, помешкання і потім влаштування своєї пенсійної дальше долі в новій державі. Тому ми давали атестат, в якому чітко було зазначено, по який період людина була забезпечена пенсією. А вже в новій державі їй вирішували питання з наступного дня після того, як тут забезпечили. Тобто в законодавстві на сьогоднішній день е, норми, яка передбачала б відповідальність за отаке, що ви запитали, не передбачено.
Мгм. А доведеться гроші віддавати державі?
М?
Е, Державі гроші доведеться цій людині віддавати, якщо вона
Ну, я ж вам наводив приклад. Я певен, що так. Я не можу сказати, коли е, зроблять е, все це і на, на якому випадку. Але я певен, що якщо ці кошти людина отримала незаконно, то вона має її повернути. Ну, я б і всім би радив, так, так правова держава влаштована, що ти маєш бути впевненим в тому, що вона працює правильно і що всі норми мають бути виконані. Якщо не поло-, не, немає в законодавстві можливості отримати дві пенсії, то її не має бути.